Всім привіт! В цьому відео я поділюся своїм досвідом і рекомендаціями щодо того, як підготувати своє портфоліо перед реєстрацією на міжнародній фріланс-платформі Upwork. По-перше, я дуже добре розумію, що якщо ви початківець, ви можете не бачити об'єктивно свої роботи і не дуже розуміти, що потрібно опублікувати, щоб ви сподобались клієнту і змогли отримати свої замовлення. Тому насправді дуже розповсюджена є практика, коли ви звертаєтеся по допомогу до якогось знайомого художника чи ілюстратора, чи навіть незнайомого, але ілюстратора, який вам подобається, і попросити в нього допомоги. Такі консультації можуть бути платні, це нормально, тому що людина витрачає свій час, але якщо ви дійсно поважаєте те, що вона робить, і вона вам подобається як людина, не бійтеся спитати. І дуже часто художники раді дати якусь пораду, якщо в них є вільний час. Ні в якому разі не раджу питати такі речі десь там на Фейсбуку в відкритому доступі, тому що це дуже специфічні моменти, які може прокоментувати тільки професіонал. Як правило, в професіоналу немає часу коментувати щось на Фейсбуці, тому навряд чи ви там отримаєте якусь об'єктивну професійну думку. А саме така думка має бути у вас при підготовці вашого портфоліо, тому що це дуже-дуже важливо. По собі знаю, що спочатку ти хочеш покласти в портфоліо просто все, що тобі добре вдалося, але на цьому етапі я раджу подивитися на ваше портфоліо очима вашого потенційного клієнта. Що ви хотіли б бачити як клієнт, та уявіть собі вашого клієнта, його потреби, і уявіть, що ви заходите на сторінку художника, що б ви там хотіли побачити. Наприклад, якщо ви любите малювати тварин, ось як я, то не варто викладати в портфоліо роботи там, з дизайну чи логотипи, да? Бо, звісно, ви можете робити, наприклад, класні логотипи, але насправді ви хочете малювати там ведмедиків. І ваш клієнт зайде і подивиться, що ви класно робите логотипи, і замовить у вас логотип. І вам потім буде тяжко це робити, і ви будете думати, чорт, І велика вирогідність того, що ця робота не вийде вдалою. Тому кладіть у портфоліо виключно те, чим хочете займатися, тим стилем, яким хочете займатися, і тим напрямком. Бо навіть є така специфіка в ілюстрації, що, наприклад, якщо клієнту потрібно, щоб ви намалювали йому песика, а у вас в портфоліо будуть там тільки ведмедики. Дуже часто люди не мають такої широти мислення, щоб побачити, що ви також можете намалювати песика в такому ж стилі. Тому якщо у вас є в вашому улюбленому стилі намальований і песик, і ведмедик, то викладайте обох. <laughs> Ось такий є маленький нюанс. Але не викладайте при цьому там дівчинку, якщо не хочете малювати дітей. Звісно, портфоліо має містити найбільш професійні ваші роботи, найбільш серйозні, і воно має візуально відображати вашу експертну цінність. Особливо важливо приділити увагу оформленню вашого портфоліо. Тобто ви можете викласти робочий процес, ескізи і фінальні відмальовані ілюстрації. Клієнти дуже люблять бачити процес роботи, тому що вони впевнені, що це зробили, по-перше, саме ви, бо зараз бувають нюанси. І, по-друге, вони бачать, що у вас є якась етапність, системність, це викликає більшу довіру у вашого потенційного клієнта. Також важливо серйозно віднестися до опису проєкту, який ви викладаєте в портфоліо, бо на Upwork є ще такий нюанс, що там потрібно вказати задачу, яка перед вами стояла. Задачу і реалізацію, тобто наскільки ви реалізували конкретно цю задачу. І це теж потрібно віднестися до цього серйозно. Я дуже раджу зайти на профілі інших ілюстраторів, які вам подобаються, там на тому ж Upwork, подивитися, як це роблять вони. Тому що ви можете бути суперкласним професіоналом, але клієнту важливо розуміти, що ви здатні виконати конкретну задачу. Це дуже-дуже важливий момент. Тому опис вашого проєкту, який ви викладаєте в портфоліо, має бути сформований дуже там серйозно, що стояли такі-такі задачі, ось так і так і так ми їх вирішили. Дуже класно, якщо ви зможете залишити посилання на реалізований проєкт десь у мережі. Там, чи, наприклад, якщо ви намалювали книжку, обов'язково зробіть мокап, тобто, що це така має бути тривимірна картинка, де видно цю книжку. Тобто робіть своє портфоліо цікавим. Воно має якось звертати на себе увагу і бути особливим. Особисто я раджу класти в портфоліо схожі за стилем речі, тому що я, наприклад, в мене є така проблема, що я люблю працювати в різних стилях. Я люблю таку журнальну ілюстрацію, я люблю акварельну, таку ніжну, повітряну, сонячну ілюстрацію. І також я можу робити мінімалістичну ілюстрацію і дуже натуралістичну. Але насправді, якщо ви будете викладати багато різних стилів у своє портфоліо, в клієнта може статися така Трошки такий epic fail, типу, а чим ця людина займається, чи дає вона стабільний результат. Тобто це може налаштовувати клієнта якось з підозрою до такого портфоліо, тому тут знову ж таки дуже раджу вам порадитися з кимось, якимось професіоналом, якому ви довіряєте, і вже викладати в портфоліо якісь більш-менш схожі за стилістикою речі. Також не обов'язковим, але важливим моментом є публікація свого портфоліо на сторонніх ресурсах. Клієнти можуть на це дивитися. Ну і, в принципі, це покаже вас як хорошого професіонала, якщо у вас буде свій персональний сайт. Це не обов'язково має бути якийсь складний сайт, і не обов'язково, щоб він був платний. Ви можете зробити сайт портфоліо типу візитки на якомусь безкоштовному сервісі типу Віксу. І там може бути просто коротенький опис про вас, там якась позитивна фотка, посилання на ваші соцмережі, на ваш мейл і найкращі ваші роботи. Їх не обов'язково має бути багато, їх може бути там 10 робіт. Тобто тут при підготовці портфоліо працює практика менше, але краще. І ви теж раджу подивитися, як це роблять інші художники, які вам подобаються. Зайдіть, подивіться, як вони оформлюють свої сайти. Дуже часто це такі дуже мінімалістичні сайти, які просто демонструють роботи. В принципі, це вам і потрібно. Але клієнти можуть на це дивитися. Тобто ви для них, уявіть, ви для них нова людина, яку вони не знають, і тут вони заходять і бачать, що у вас є і свій сайт, і там хороше оформлення там інстаграму, там соцмереж, представлене ваше портфоліо на всіх ресурсах. Ну, це викликає довіру, і це ще один такий невеличкий плюсик до вашого профілю. Також дуже раджу зареєструватися на Behance. Це такий Behance.net, це платформа, де, в принципі, всі художники <laughs> викладають своє портфоліо, і навіть якщо у вас нема сайту, можна скористатися Behance. Багато навіть відомих художників не мають свого сайту, але, мені здається, всі абсолютно мають Behance. Це теж така дуже відома практика, тому теж подивіться, як роблять інші художники, і зареєструйтесь там, і опублікуйте своє портфоліо ще там. Це може бути одне і те саме портфоліо, його можна продублювати. А також варто завести собі аккаунт в LinkedIn. Особисто я не знайшла собі замовлень через LinkedIn, і так він в мене висить чисто як, типу, щоб він був. Але інколи люди заходять і дивляться, тобто ви є там, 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 ви є хороший спеціаліст, який є на всіх поважних ресурсах. Це створює про вас певну картинку і довіру. Це основні поради при підготовці вашого портфоліо, і у наступному відео я вже розповім вам, як саме працює Upwork, трошки про термінологію і як там все це відбувається вже на сайті. Тому не перемикайтесь.